Виборчий процес зі скрипом. Виборча комісія округу номер 123 із центром у Перемишлянах лише у вівторок, 11 вересня, почала працювати як слід. Раніше засідання там тривали цілими днями, а навіть найпростіші рішення були оскаржені у судах. 11 вересня робота окружної виборчої комісії почалася під вигуки «Ганьба». Опозиційні партії влаштували під стінами будинку акцію протесту. Вибори на окрузі організовують здебільшого представники дрібних партій. Так вирішив жереб Центрвиборчкому. У його чесність опозиціонери не вірять.
Просто знущанням для України в цілому, для Західної України є ті представники партії, які виграли оце жеребкування, які будуть представлені в ОВК.
Є там кілька, яких я знаю з хорошої сторони, але в основному там є люди, скажімо так, заробітчани, дехто, можливо, чекає, що щось сфальшує і за то дістане певну суму.
За оцінками спостерігачів, більшість членів голосує напрочуд одностайно, хоча й прийшли сюди від різних партій, таких як «Руський блок» чи «Союз анархістів України».
Технічних партій, які насправді не ведуть активної політичної діяльності, ну, зокрема про Львівщину точно можна говорити. Ці синхронні голосування, в принципі, стали от детонатором наступних подій.
Така ситуація не лише у Перемишлянах.
Моніторуючи ситуацію, власне, по Україні, багато є відгуків і зауважень, що окружні виборчі комісії працюють сплановано, є в них відповідні диригенти, люди, які працюють в окружних виборчих комісіях як статисти, вони просто піднімають руки тоді, коли їм просигналізують.
Як наслідок, попередні засідання у 123-му окрузі тривали довго і без результату.
Ми засідали по 12 годин засідання і не могли прийняти порядок денний навіть за основу.
Чергове засідання почалося із декламації чергових судових ухвал. Феміді довелося розбиратися із процедурними питаннями. Керівник комісії, якого на попередньому засіданні намагалися замінити на головуючого, вважає, саме рішення суддів вплинуло на настрій його колег.
Після того, як я прочитав, верніше довів до членів комісії і присутніх ці ухвали суду, пішли зрушення.
Чи то судові ухвали, чи то мітинг під дверима, чи присутність журналістів, але цього разу 123 ОВК працювала зразково. Одностайно і без зайвих суперечок ухвалили план заходів, розподілили між собою обов'язки і, найголовніше, затвердили проект кошторису. Вибори на окрузі коштуватимуть майже 6 мільйонів гривень.